Вони відкривають майже кожен військовий парад. За їхньою присутності дівчата вирівнюють спини. Ці хлопці карбують крок ще з дитинства. Вони чітко знають, чого хочуть від життя, і впевнено йдуть до своєї мети. Військові ліцеїсти, майбутня еліта збройних сил. Ми розвиваємося фізично набагато швидше, ніж розвиваються наші засверсники. Цей погон я ношу вже 33 роки. Школа надзвичайно тяжка психологічно. До цих хлопчиків завжди скрізь прикута увага. На них дивляться, хто із заздрістю, хто з захопленням. Про них знімають фільми та серіали. Вони втілення дівочих мрій. У чому секрет успіху військових ліцеїстів? Яка різниця між військовим ліцеєм та звичайною загальноосвітньою школою? Які такі таємниці відкривають підліткам за цим парканом Київського військового ліцею імені Івана Богуна? Ліцей означає чоловічий привілейований заклад. В Україні знаходиться 17 військових ліцеїв. Два з них отримує Міністерство оборони. Це Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, до складу якого входить і навчально-оздоровчий комплекс у Боярці, та військово-морський ліцей у місті Севастополі. Решта 15 це ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Ними опікуються місцеві органи влади та самоврядування. 27 вересня 43-го року в місті Чогуї в Харківській області було створено Суворовське військове училище для дітей-сиріт, батьки яких загинули під час війни. Вже з грудня тут навчалися пів тисячі вихованців, хлопці віком від 8 до 14 років. Невдовзі після перемоги в 47-му училище переїжджає до столиці та отримує назву Київське. Цікаво, що з 1955-го училище у статусі офіцерського три роки випускало лейтенантів. Мінялися і терміни навчання. Сім. Три згодом два роки незмінним залишалася якість освіти і престиж випускника. З набуттям Україною незалежності Київське Суворовське отримало нову назву і нове життя. У 92-му стало ліцеєм і вже через шість років заслужило носити ім'я легендарного козачого полковника Івана Богуна. Іван Богун один з найвидатніших українських військових діячів періоду боротьби проти шляхецької Польщі. Казацький ватажок. Полковник Подільський, а згодом Вінницький і Поволоцький, один із подвижників Богдана Хмельницького у визвольній війні українського народу, займав місце постійного опозиціонера, проявив себе як відважний воїн, талановитий полководець, майстер польових боїв. У 1654 році відмовився присягати царю московському. У 58-му не підписав гадівський контракт Івана Виговського. Згодом був розстріляний. Він був найяскравішим представником типу тогочасних українців, що зі сміхом зустрічали небезпеку, не розв'язували вузли, а розрубували їх, не жебрали, а здобували те, що вважали потрібним здобути. Математика українська та іноземна мови, психологічний відбір та медичний огляд, звичайно, фізо, шість обов'язкових умов, щоб стати ріцеїстом, та це не так просто. Конкурс більше чотирьох на місце. Сюди вступають лише найкращі. Щороку влітку до столиці приїздять юнаки зі всієї країни з однією метою вибрати право носити елки на погонах. Охочих багато, хоча шанс стати військовим ліцеїстом лише один. За правилами. В разі провалу повторно вступати не дозволяється. Навіть за умов шаленої конкуренції тут не забувають, що заснувались суворівські училища як сиротинці. Тож при вступі особливу увагу приділяють дітям, за яких не можуть подбати батьки. Їхньою сім'єю стає держава і Збройні сили. Пільги надаються безумовно, поза конкурсом мають право на зарахування діти сироти Діти, які позбавлені батьківського піклування, діти військовослужбовців, які загинули при виконанні службових обов'язків. Тож, як ви вже мабуть зрозуміли, в ліцеї навчаються учні 10-го та 11-го класів: фізика, математика, історія більшість предметів як у звичайній школі. Та різниця все ж помітна одразу. Перше, що впадає в око, це наявність форми та незвичний для школярів розклад дня. Розпорядок дня Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Ранок у ліцеї розпочинається о пів на сьому. Вже за 10 хвилин зарядка та вмивання, о сьомій сорок перший сніданок, після якого урочисте піднімання державного прапора України. Навчання розпочинається о восьмій. Тридцять о дванадцятій годині, другий сніданок, після якого знову уроки, пообідавши о шістнадцятій годині. Кадети мають лише пів години особистого часу та декілька годин для самопідготовки. О 20-й годині урочисте спускання державного прапору України. Після чого вечеря, особистий час, вечірня перевірка та у 22-й годині відбій. Ліцисти відрізняються від іншої молоді поведінкою, зовнішнім виглядом і відповідальністю за доручену справу. Добровільно змінити диван на казармове ліжко. Власне, час на життя за розкладом це вже подвиг. На таке здатен не кожен. У ліцеї найперше це дисципліна. Правила прості: погана поведінка на вихідні залишаєшся у закладі. Отримав двійку, теж у звільнення не йдеш, доки не виправишся. До того ж, існують наряди, прибирання, інші роботи. Такий насичений графік привчає до дисципліни та організованості, вартує характер. Юнаки швидко звикають, а згодом відчувають свою перевагу над однолітками. По-перше, ми розвиваємося фізично набагато швидше, ніж розвиваються наші сверстники, ті, що вчаться в школах. По-друге, те, що в нас дис... дисципліна на першому місці стоїть. І що важливо осягнути не лише шкільну науку. Тут хлопців навчають збирати та розбирати автомат, впевнено тримати зброю в руках та неодмінно влучати в ціль. Я думаю, я влучуся в ціль. Це не важко. Окрім стрільби та занять хлопці активно заявляють про себе у спорті. Відвідують секції волейболу, футболу, східних двоборств. Нещодавно ліцеїст Павло Кудмановський зайняв перше місце на чемпіонаті України з теквондо. Він місяцями відточував техніку, відпрацьовував удари, навчився долати страх. Знаєте, спортивний страх він є всюди і навіть у Досить професіональних спортсменів завжди є спортивний страх. Просто у когось він більше, а у когось менше. Ну, у мене він був менше половини, можна сказати, тому що я був трохи впевнений собі. Тренування тренуваннями, але інколи доводиться приймати досить складні та дорослі рішення. Так трапилося, що двоє друзів кадетів, які тренувались разом, зійшлись у спарингу під час фіналу чемпіонату України з Теквондо. Хлопці зізнаються, психологічно було важко. І товариша не хочеться втрачати, і смак перемоги прагнеш відчути. Та друзі знайшли вихід гідний справжніх чоловіків. Коли ми зійшлися, ми домовилися, що будемо битися безпощадно, ставитися друг до друга як до ворога. Ну, так вийшло, що він зайняв перше місце, я друге. Ми як були гарними друзями, так і сталося. Извините, Я, наверное, не, никогда не преодолею проклятый проклятую полосу. Преодолеете. Преодолеете, Суворовец Ковалев. Приказано преодолеть. Виконання поставленого завдання за будь-яку ціну, винахідливість та рішучість. Ось головні риси людини у погонах, навіть якщо це підліток. У 2002 році ліцеїсти відкривали парад на честь 11-ї річниці незалежності. Під час маршу один із барабанщиків загубив черевик, та хлопець не розгубився і крокував далі. Зреагував так, що цього не помітили ані його друзі, ані глядачі, ані посадовці на трибуні. Це трапилося тому що... тому, що оркестр вступив невірно. І який йшов позаду мене, наступив мені на туфель. Але я не розгубився. Як шов, так і шов. Було витримане рівняння в шерензі, діагоналі. Це найважливіша якість для військового, не не дивлячись на будь-яку ситуацію, виконувати поставлену задачу. Дехто думає, що військовий ліцей це виключно військові дисципліни. Та ми розвіємо цей міф. Навчання тут це гарні манери, культура спілкування, елегантність. Тут дійсно готують джентльменів. Щоб ви назавжди запам'ятали, коли ви е, щось забули, чи не знаєте, як користуватися приборами? Правило одне: беремо з крайніх приборів до тарілочки, з крайніх, так як ми обнімаємо дівчинку, от зробіть рух, як би ви зараз хотіли свою дівчинку обняти. Юнаки в погонах добре знають, як обійняти дівчину, в якій руці тримати виделку, а в який ніж, як правильно зробити комплімент, коли і що одягнути, які квіти подарувати, та навіть як в майбутньому доглядати за вагітною дружиною. Скажіть мені, будь ласка, де вчать наших джентльменів це робити? Де вчать правильно сидіти за столом? Де вчать як правильно споживати? Як навіть ці спиртні напої культурно? Не у і забиця, а культурно вживати так, щоб це було на користь здоров'ю, а не просто прийти і е, перекинути перехилити чарку. Ти чого? Покладіла. Та хто от тепер зав'яже? Існує 85 способів зав'язати краватку за допомогою всього дев'яти рухів. Ці хлопці вміють в'язати щонайменше 6 вузлів. Погодьтеся, не останнє вміння для справжнього чоловіка: гарна заявна для чоловіка кроватка це як для жінки інтуїція. Колевізер лорд Кристенсен Принц Альберт. Ці назви хлопцям добре відомі. На уроках етики вони швидко навчились в'язати вузли, довели до автоматизму рухи. Знають, який вузол в'язати на святковий вечір, а який на ділову зустріч. Вміють підібрати тон краватки під костюм. Набуті знання та правила хорошого тону ліцейсти демонструють не лише викладачам та дівчатам під час звільнень. Нещодавно до столиці було запрошено делегацію московської кадетської школи-інтернату. Київські ліцеїсти та московські дівчата кадети разом гуляли містом, ділилися досвідом і, звичайно, намагалися справити враження. Дівчата поводились витончено та жіночно, хлопці демонстрували гарні манери та чоловічу елегантність. Випускники ліцею часто зустрічаються у стінах рідного закладу. Київський військовий ліцей імені Івана Богуна дав квиток у життя багатьом успішним людям. Це, як кажуть, золота фішка, гарний старт. Можливо, тому серед випускників нині так багато полковників та генералів. Чимало з них займають керівні посади в оборонному відомстві. Наприклад, колишній суворовець, а нині віце-адмірал, заступник начальника генерального штабу Ігор Кабаненко. Він і досі багато чим завдячує ліцею. Звичайно, це, це для хлопця, це школа мужності, школа е, вмінь, е, чоловічих вмінь, не тільки військових, це школа, яка дає можливість е, далі стартувати в житті і робити свою справу, Я би сказав, на випередження. Я вважаю, що це дуже важливо, особливо для того хлопця, для тих молодих людей, які мають на меті пов'язувати своє своє життя з військовою службою, зі службою батьківщини. Ці такі речі, на мій погляд, які дорого варті. Серед тих, хто навчався з Ігорем Васильовичем, є ще одна успішна людина Анатолій Мураховський. І, хоча армія для нього вже позаду, саме кадетські роки він згадує як важливі в його житті та кар'єрі. Висока самоорганізація, відповідальність за себе і за людей, з якими працюєш, за підлеглим, повага до старших, шанобливе ставлення до молодших. І я б сказав, би, що Суворовське училище загострює е, в людині ставлення до батьків. Школа надзвичайно тяжка психологічно, тому що відірватися від дому в такому віці це серйозний психологічний іспит. Я б в цій ситуації не радив вступати до військового училища Суворовського тим, хто слабкий духом, і впевнений, що він ці випробування зможе пройти. Але якщо людина проходить ці випробування, то їй в житті буде набагато легше долати ті труднощі, які життя щодня виставляє перед дорослими людьми. Ось ще один приклад Володимир Стрижевський. Нині він генерал-майор, професор, кандидат військових наук. Сьогодні він поважна, серйозна людина. А друзі пам'ятають його ще зовсім юним кадетом. І він пам'ятає всіх та пригадує традиції ліцею, яких дотримується і досі. На мій погляд, будь-яка армія тримається на традиціях, і в суворовському училищі дуже багато було традицій. Так, наприклад, курсанти суворовці першого курсу носили тільки рівні пагони. Суворовці другого курсу повинні були носити м'яті пагони, тобто це відрізняло перший курс від другого. І коли вручали перший пагон, то його треба було носити під значком. На серці і цей погон я ношу вже 33 роки. Ось він це цей погон, який пройшов зі мною всю мою службу. Він правда має вже такий непрезентабельний вигляд, але це є така традиція. А от Роман Сазонов обрав після ліцею цивільне життя. Нині він провідний спеціаліст фондового ринку України. Роман переконаний, якби не суворовський вишкіл, йому не вдалося б реалізуватися сповна. Суровское училище, на тот момент это было не, не лицея а Суровского училища, конечно, мне дало многое. В первую очередь это э, поверить в себя, да, поверить в плечо товарища, потому что действительно немаловажно является то, что ты работаешь, живешь, находишься не один, да, ты живешь в социуме. Все это, конечно, в первую очередь помогает не только в личной жизни, не только там, за забором, я имею в виду не... Ні на військовій повоєнності зіної в бізнесі, в роботі, в дружбі, других отношеннях. Незважаючи на сурову дисципліну та постійну зайнятість, хлопці знаходять час і для творчості: співають, декламують вірші, грають на різних музичних інструментах. Серед них є чимало здібних юнаків. Вальс вже давно є візитною карткою цього закладу. Тричі на тиждень в залі ліцею проходять заняття з бальних танців. Это необходимо, наши как маршировать. Вот маршировать они умеют, ага. а вот танцевать не умеют. А я ставлю их на одинаковые. Будущий офицер должен красиво ходить, красиво маршировать, красиво танцевать и служить примером для подражания другим солдатам, другой части молодежи, которые смотрят на офицера. Этим словом все сказано. Это должен быть культурный человек, гармонично развитый. Не только маршировать, но и танцевать, и ухаживать за женщинами. Чтобы танцевать и с девчатами, и Накам доводиться навіть кастинг проходити. Тож до занять вони ставляться відповідально. Терпляче вивчають незвичні для військової людини рухи. Готуються до важливої події першого в Україні благодійного кадетського балу. І ось він справжній бал. Та доля чекає на кожного з них. Хтось обере військову кар'єру, а хтось зніме погони. Та у будь-якому випадку вони завжди будуть на крок попереду. Адже ліцей це гарний старт на початку дорослого життя. Це була програма Доблесть, мужність, благородство для вас. Працював творчо колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Та я Даша Тарасова. Дивіться нас наступної неділі на п'ятому каналі. І хай вам щастить.